Доброго здоров'я всім глядачам мого каналу. Настав той час для мене, так звана золота пора, коли я буду розпочинати висадку своїх посадкових матеріалів, тобто чубуків винограду. Зберігалися вони в мене ось в таких пачках. Всі герметично з обох сторін. Ось, як бачите, один пакет, другий всередині. Зберігалися іменно в таких от торбах, і поверх них я ще замотував вологим ганчір'ям і все це поміщав в целофанові мішки, які зав'язані були також герметично. Зберігалися вони в мене всю зиму в погребі. От, погреб в мене вологий, холодний. І, як бачите, ось такі стани, якби задовільні. От. Бруньки такі досить є місцями великі, гарні. От. Кожен сорт, кожну форму перев'язував <clears throat> такими шнурочками, щоб не було там ніяких перепуток. От. Назви всі підписані десь на е, тих малярних скотчах, десь писав на самому чубуку. Ось, наприклад, тут це у нас Бравісімо, вже трошки погано видно, нічого, все, назви поновляться. От. І зараз я це все відкриваю. Ну і буду розпочинати процес для висадки в шкілку. Це такий досить довгий та цікавий спосіб, як же ж з таких лозочок зробити саджанець гарний, великий осінній саджанець з гарним великим корінням. От. Черенки різні, тут є по довжині, десь є більші, такі по сорок сантиметрів, десь є по тридцять. Загалом по три-чотири брунючки на кожному із них. От. І будуть вони відправлятися всі в бугри для виноградних саджанців. От дощ позначав такими літерами, де є вкривні форми і де є морозостійкі. От. Ось такий пакунок. Тут їх багато. <clears throat> І буду я їх всі відправляти в свою виноградну шкілку. Тож ідемо, подивимося зараз до неї, як я її там почав вже робити. В общем, тут така от буде система полива. Тар тут буде більше стояти. От, пішли труби. От, пішли, пішли труби. Йдемте підійдемо ближче до неї. Я вже тут завершаю роботу. От. В общем, як бачите, йдуть тридцять другі труби. От. І пішли бугри. Ось такі бугри. Всі встелені чорною плівкою. <clears throat> От. І сюди буду відправляти саджанці винограда. Отож, як бачите, ось такий процес роботи був зроблений. От. Кругом ідуть нові крапельні стрічки стоять. В общем, як я це все робив, зніму друге відео і об'ясню все більш детально щодо роботи самої виноградної шкілки та як воно все по ідеї робиться правильно. От. Так що розпочинається сезон для посадки виноградних черенків. Всім дякую за увагу.